Але от скажіть, будь ласка, як в такому, е, в такій ситуації має діяти зараз Україна? Наскільки у військовому плані ми на сьогоднішній день е, можемо протистояти терористам і Росії?
Ну, по-перше, в військовому плані Україна зараз набагато кращому військ... стані, ніж це було, наприклад, ці ж ті самі місяці тому. В набагато кращому стані. У нас є можливість протидіяти. Але потрібно зрозуміти, що проти нас ідуть не просто звичайні ополченці, не звичайні терористи, вони дійсно навчені, це спецназ чи це диверсанти, які приходять з Російської Федерації. Тут важко протидіяти. Тому ми бачимо приклади, коли одне місто ми звільнили, потім терористи певним чином, е, диверсійні групи, не терористи, а диверсійні групи Російської Федерації за допомогою місцевого, місцевих осередків цих ополченців і терористів протидіяли і відбили частину території. Це в тому плані, що військова потужність української держави дозволяє боротися, це да. Але потрібно зрозуміти, що ворог проти нас незвичайний. Проти нас фактично, фактично працює цілий арсенал Російської Федерації. Нове сучасне озброєння, якого у нас не вистачає.